Всім привіт! Ви на каналі Укргейм Studio. Я граю зі своїм другом Максом. Block Party на сервері Cristalix. Привітайся, Макс.
Привіт!
Так, во, ми граємо Block Party. У нас уже 20 людей, максимум, вообще супер.
Так, во, ну мені здається.
Головне не слитись тут і добре зіграти, виграти. Ну і в кінці з Максом зіграти на чувачів, типа, хто виграє там перше, друге місце. Розіграємо.
Де ти є? О, тут є гопота навіть.
Так. Гопота.
Во, бігає гопота. А!
Ти впав?
Ні.
А я тебе бачила. Макс, а не мудро було зайти сюди? Ти такий там палівно так стоїш на тому одному блоку.
Де ти є? <laughs> Ну зато. Так, білий, ну.
Так, а чо три рази підряд одне й те саме? От я ззаді тебе, коротше, стою.
Так, во, ну.
Orange. Так. Так, ми виграємо. Ми виграємо, Макс, з тобою.
Ну.
Обов'язково виграємо. О, то тут ще можна по боках впасти.
Ну.
Я не замічав того.
А, пацани вже впали.
Ти бачиш, скільки впало? Четверо, по-моєму.
Ну, зато ми осталися.
Ну да, це добре. О, тут синій, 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 синій.
Синій, синій. Давай, стій, стій, стій! Все.
Oh, yeah. Oh, yeah.
О, я маю один XP, мені, типу, зачислили.
Так.
А що сердечко появляється?
А після чуваків, типа?
Так.
А то вони купляють слід такий, типа. По-моєму, так. Ну то так як на Wime World, принаймні, я грав. Там Block Party, то там таке саме можна купляти, слід за собою.
Ну.
По-моєму, то так. Я точно не знаю.
Так, я маю вже.
Я точно, але я думаю, що я.
А!
А я стою.
Ха.
Ти можеш літати?
Я не можу, мене зараз накинуло.
А, тебе зразу викинуло, типа, да? І було б добре, якби ти за мною дивився.
Угу.
Так, ну тут принаймні поки що не важкіше поки що уровні. Але це вже восьмий левак. Якби це я грав на Wime World, там я вже би вже слився просто. Отут. Так, що це за кольор? О. А тут дає, во, там мені так само додає. Вам було начислено одне очко XP, типу.
Ну.
Мені таке саме.
Зато можна купляти собі подвійний прыжок.
Нас шестеро! Макс, вболівай за мене, нас шестеро.
Так, давай, давай, давай.
Я не можу знайти той блок. Я не можу.
Ти впав.
Так. Я тупо не знайшов. І хто виграв?
Напевно, не знаю. Що ж, на цьому ми, напевно, будемо закінчувати.
Ну там. З вами були містер Лакі Оранж і Укр Games Studio. Ну, надіюсь, вам сподобалося це відео. Всім удачі, всім пока!
Всім пока!